Сьогодні в відео Георгій Судаков може продовжити кар'єру в Італії. Салах оголосив про те, що це його останній сезон в Ліверпулі. А П Л знайшла в Лестера фінансові порушення і клуб можуть оштрафувати. Сезон Ла Ліги можуть скасувати, якщо Дані Ольмо зареєструють. Вінісіуса можуть дискваліфікувати більше ніж на десять матчів. П С Ж готується виплатити космічну суму за Палмера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Зоря близька до підсилення гравцем молодіжної збірної Боснії. Луганський клуб веде активні перемовини щодо опорника Деяна Попара, який виступає за Слога Мерідіан. Офіційно півзахисник Дмитро Крапивний залишає «Металург». Контракт розірвано за взаємною згодою сторін. Вольфсбург цікавиться данським правим вінгером Сковом Олсеном з Брюге. Маркус Решфорд відхилив три пропозиції від клубів Саудівської Аравії, за якими він міг заробляти близько тридцяти п'яти мільйонів фунтів на рік. Футболіст прагне перейти до сильного клубу в престижній лізі, щоб спробувати знову потрапити до складу збірної Англії. Олексій Сич відмовився від перегляду в «Динамо». Коли його агент запропонував такий варіант, то футболіст підкреслив те, що він має достатній рівень гри для того, щоб відразу підписувати контракт без переглядів. Тому, як раніше зазначалось, ймовірніше за все, Олексій продовжить кар'єру в Карпатах. Лейпциг шукає заміну Бен'яміну Генріксу, який отримав розрив ахілового сухожилля, гравець пропустить весь сезон. Клуб зацікавлений у підписанні Рідле Баку, і сторони вже провели переговори. Орієнтовна ціна, за яку можна купити гравця, від трьох до п'яти мільйонів євро. Наполі у січні спробує підписати Георгія Судакова. Українець буде серед пріоритетних кандидатур підсилення команди, хоча в італійському клубі усвідомлюють, що переговори з «Шахтарем» простими не будуть. Молодий африканський центральний захисник Іме Окона пройде збори разом з «Динамо». Раніше футболіст виступав у «Суперспорт Юнайтед». Юрген Клопп офіційно приступив до роботи керівника футбольного напрямку Red Bull. У найближчих планах німецького спеціаліста поїздка до Австрії на зустріч із гравцями Ер Бе Зальцбург і переговори з технічним директором Ер Бе Лейпциг Маріо Гомесом. Трабзонспор і Сан-Дієго ведуть переговори щодо трансферу Олександра Зубкова. Трабзонспор вже очікує на футболіста в Туреччині, де «Шахтар» найближчим часом розпочне тренувальні збори. Очікується, що під час зборів керівництво та скаути Трабзонспора уважно стежитимуть за виступами Зубкова у матчах, щоб оцінити його ігрові якості та потенціал для трансферу. Також американський клуб Сан-Дієго активно працює над підписанням вінгера. Клуб запропонував за трансфер близько п'яти мільйонів доларів. «Шахтар» готовий продати футболіста, але не за суму менше ніж сім мільйонів євро. Сам футболіст разом із сім'єю розглядає варіант переїзду за кордон як пріоритетний. Богдан Слюбик вже перебуває у Києві. Футболіст прибув на базу «Динамо» та готується з командою поїхати на тренувальний збір у Туреччину. Ліверпуль за останні шість місяців не зміг досягнути прогресу в перемовинах про продовження контракту з Мохамедом Салахом.
Скоріш за все, це його останній сезон в клубі. Турецький клуб «Сіваспор» цікавиться капітаном «Шахтаря» Тарасом Степаненком. Контракт футболіста з гірниками триває до кінця цього сезону, тому переговори можуть розпочатися вже цієї зими. Денис Устименко – новий гравець «Оболоні». Офіційно Мілот Авдиті – гравець полтавської «Ворскли». Одним із футболістів «Руха», який перейде в Карпати, найближчим часом має стати Марко Сапуга. Манчестер Сіті включив захисника Ланса Абдукодіра Хусанова до шорт-листа на зимове трансферне вікно. Інтерес до футболіста виявляють і інші топ-клуби. Офіційно Буду Зівзівадзе перейшов у Гайденгайм із Карлсруе. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Манчестер Юнайтед активує опцію продовження контракту з Гаррі Магвайром ще на один сезон. Льюіс Добін перейшов у Норвіч Сіті з Астон Вілли, це оренда до кінця сезону. Барселона не втрачає надій на підписання Луїса Діаса. Ліверпуль не відпустить гравця дешевше сто мільйонів євро. Баварія є претендентом на підписання Френкі де Йонга. Футболіст може перейти в команду вже в січні. П С Ж не зв'язувався з Роналду з приводу трансферу, всі новини про це є неправдивими. Ця Мадрид спробує роздобути його як вільного агента в липні. Сон Хин Мін може переїхати до Туреччини. Жозе Моуріньо особисто зацікавлений у переході корейця у Фенербахче. Ла Ліга знову відмовила Барселоні в реєстрації Дані Ольмо і Пау Віктора. У Барселоні залишився тільки один шлях зареєструвати гравців через суд. П С Ж вирішив кардинально змінити трансферну політику. Клуб відмовився від купівлі відомих гравців. Парижська команда зосередиться на трансферах молодих французьких гравців. Баварія уважно стежить за лівим захисником Бенфіки Альваро Карерасом. Баварці бачать Карераса як потенційну альтернативу, якщо Альфонсо Девіс залишить клуб влітку. Барселона зацікавлена в підписанні Крістофера Нкунку. Синьо-гранатові спробують взяти француза в оренду, якщо їм не вдасться зареєструвати Дані Ольмо. Мілан вирішив зробити пропозицію щодо оренди Коло Муані. Баварія розглядає можливість продовження контракту з Дайо Упамекано. Француз знаходиться на шляху до того, щоб нарешті стати бажаним лідером захисту в Баварії. Манчестер Юнайтед планує продати Зіркзе в січні, щоб отримати додаткові гроші на трансфер Віктора Дьокереша. Лестеру може бути оголошено звинувачення в порушенні фінансових правил А П Л. Юристи А П Л будуть оцінювати показники, щоб визначити, чи допустив клуб порушення. Рішення стосовно цієї справи буде готове тринадцятого січня. Сезон Ла Ліги можуть відмінити і визнати недійсним. З такою заявою іспанські клуби готові піти в суд, якщо Дані Ольмо і Пау Віктор будуть зареєстровані після тиску Барселони на Ла Лігу. П С Ж цікавиться Омаром Мармушем. Офіційно Франц Креціх приєднується до Гайденгайма на правах оренди до кінця сезону. Вінісіус може отримати дискваліфікацію на дванадцять матчів за атаку на голкіпера Валенсії. За регламентом Ла Ліги це максимальне покарання за такий інцидент. Селтік веде переговори з Арсеналом про підписання Кірана Тірні. Жирона веде переговори з Барселоною про підписання Еріка Гарсії. Клуб сподівається завершити підписання захисника за десять мільйонів євро найближчими днями. Коул Палмер є гравцем, який викликає симпатію у керівництва П С Ж.
І французький клуб здатний подужати угоду, яка оцінюється в двісті мільйонів євро. Вулвергемптон веде переговори про підписання центрального захисника Реймса Еммануеля Ахбаду. Парма досягла домовленості з Молде про підписання лівого захисника Матіаса Ф'єртофта Льовіка. Сума трансферу складе шість мільйонів євро. Хамес Родрігес розірве контракт із Райо Вальєкано. Півзахисник стане вільним агентом. Клаудіо Ечевері приєднається до Манчестер Сіті після чемпіонату Південної Америки серед гравців до двадцяти років, який завершиться всередині лютого. Офіційно захисник Л Н З Петро Стасюк продовжить виступати за Оболонь на правах оренди. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Ворскла орендувала до кінця сезону захисника Динамо Навіна Малиша. Манчестер Сіті розглядає можливість подвійної купівлі Омара Мармуша з Айнтрахта і Едерсона з Аталанти. Обидва гравці оцінюються в п'ятдесят мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.